Привіт, вітаю тебе на своєму каналі. Це Olya ProVoice, і сьогоднішнє відео буде про дикцію. У мене вже є на каналі декілька таких відео, вони виявилися для вас дуже цікавими та затребуваними. Тому я вирішила записати ще одне. Тож продовжуємо розвивати та покращувати свою дикцію та артикуляцію. І сьогодні нам з вами допоможуть не скоромовки, як зазвичай, а буквосполучення. Тобто це такі незручні поєднання приголосних звуків з голосними, в яких зазвичай наш язик заплітається і слово злітає. Перед тим, як ми до них перейдемо, звісно, ми зробимо коротеньку артикуляційну гімнастику для того, щоб підготувати ваші м'язи. Повторюйте за мною, не бійтеся бути смішними. Наші губи виводимо в цьомчик і посміхаємось. Тепер губи будемо водити по колу. В іншу сторону. Далі перейдемо на язик, і він буде малювати коло по вашим зубам. В протилежний бік. Чудово, тепер робимо такі рухи. Що наш язик та губи трішки прогрітий, в принципі, можемо переходити до вправ. Я недаремно сиджу тут з таким олівцем, хто дивився попереднє відео, знає, для чого він. Це ваш найголовніший та найпростіший інструмент в покращенні вашої дикції. Ми будемо його фіксувати в зубах і дуже чітко вимовляти кожен звук. Таким чином, олівець – це буде перепона, наші м'язи почнуть працювати ще активніше для того, щоб вимовити той чи інший звук. І якщо ви будете робити це регулярно, ваші м'язи самі по собі почнуть працювати більш активно. І як результат ви почнете говорити чіткіше та виразніше. Отже, починаємо, фіксуємо наш олівець в зубах і читаємо кожне буквосполучення дуже повільно, по два рази давайте. Я на екрані виведу ці всі літери для того, щоб вам зручно було тренуватися. ЛРІ, ЛРЕ, ЛРА, ЛРО, ЛРУ, ЛРИ. Зверніть увагу, що звук «р» не хоче вимовлятися, тому треба ще більше додати тонусу та зусиль. Але обов'язково контролюйте своє горло, щоб ви не допомагали собі саме в цій зоні м'язами. Тільки ось тут все працює. Ще раз. ЛРІ, ЛРЕ, ЛРА, ЛРО, ЛРУ, ЛРИ.
Обов'язково фіксуйте олівець не дуже глибоко, а прямо ось тут спереду, для того, щоб ваш язик, в нього, в нього було місце взагалі вимовити ці звуки. Тепер пробуємо повільно прочитати без олівця. ЛРІ, ЛРЕ, ЛРА, ЛРО, ЛРУ, ЛРИ. Можливо, знадобиться декілька разів прочитати, я зараз вам просто схематично показую, як це працює. Тепер я спробую швидше. ЛРІ, ЛРЕ, ЛРА, ЛРО, ЛРУ, ЛРИ. Трішки дикція падає, тому заповільнюємося. ЛРІ, ЛРЕ, ЛРА, ЛРО, ЛРУ, ЛРИ. Взагалі звук Л та Р між собою ніколи не дружать, і тому ми їх саме й тренуємо, тому що вони дуже складні і а, часто зустрічаються в словах. Тепер наступна буде схожа, але міняється дещо, буде рлі. Угу. Пробуємо повільно. Рлі, рле, рла, рло, рлу, рли. Ще раз. Рлі, рле, рла, рло, рлу, рли. Пробуємо без олівця. Рлі, рле, рла, рло, рлу, рли. І швидше. Рлі, рле, рла, рло, рлу, рли. Ви знаєте, от я читаю зараз уже після першого це друге буквосполучення і набагато мені легше. Тобто я відчуваю, що мій язик мене краще слухається. А як у вас відчуття? Обов'язково пишіть в коментарях. Ідемо далі. Кпті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. Пішли у нас уже більш глухі приголосні. Повторюємо ще раз. Кпті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. Пробуємо без олівця. Кпті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. Зверніть увагу, що я дуже чітко і виразно намагаюся виділити кожен звук. Він наче такий має бути вибуховий. І пробую швидше. Кпті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. Кпті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. Злетіло. Кпті, кпте, кпта, кпто, кпті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти. Якщо злітає, заповільнюйтесь. Далі вривається звук з і не тільки. Зімнл, земнл, замнл, зомнл, зумнл, зимнл. Зімнл, земнл, замнл, зомнл, зумнл, зимнл. Пробуємо повільно без олівця. Зімнили, земнили, замнили, зомнили, зумнили, зимнили. Обов'язково ми маємо з вами добре чути звук «л» на кінці, щоб не було зімнили, земнили, зе, отаке воно з'їдається. Зімнили, зімнили, л, л. Зімнил, земнил, замнил, зомнил, зумнил, зимнил. Все. Є. Далі.
Пткі, птке, птка, птко, птку, птки. Ще раз. Пткі, птке, птка, птко, птку, птки. І повільно без олівця. Пткі, птке, птка, птко, птку, птки. Пткі, птке, птка, птко, птку, птки. Пткі, птке, птка, птко, птку, птки. Не намагайтеся одразу на рекорд іти, щоб якнайшвидше проговорити. Краще, чіткіше і повільніше, ніж швидко і незрозуміло та неясно. Ваша швидкість прийде з часом. Тепер зждрі, зждре, зждра, зждро, зждру, зждри. Повторюємо. Зждрі, зждре, зждра, зждро, зждру, зждри. І повільно без олівця. Зждрі, зждре, зждра, зждро, зждру, зждри. Зждри. І ще раз. Зждрі, зждре, зждра, зждро, зждру, зждри. Тепер наступне буквосполучення. Ісціж, ісцеж, ісцаж, ісцож, ісцуж, ісциж. Ще раз. Ісціж, ісцеж, ісцаж, ісцож, ісцуж, ісциж. Якщо набирається повен рот слини, це теж абсолютно нормально. До речі, деякі з вас рекомендували а, спробувати замість олівця бамбукові палички для суші. Типу там менше бактерій, менше фарби і так далі. Погоджуюсь, але е, паличка, вона тонша за олівець, тому ефект буде трішки менший. Я все-таки раджу з олівцем, краще його протирати, підготувати для себе, мати свій власний олівець, нікому не давати і тренуватися. І повторюємо ще раз ці самі буквосполучення. Ісціж, ісцеж, ісцаж, ісцож, ісцуж, ісциж. Да, не так просто. І пробуємо без олівця. Ісціж, ісцеж, ісцаж, ісцож, ісцуж, ісциж. І ще раз. Ісціж, ісцеж, ісцаж, ісцож, ісцуж, ісциж. А далі ще буквально декілька. Гбдіпт, гбдепт, гбдапт, гбдопт, гбдупт, гбдипт. Ще раз. Гбдіпт, гбдепт, гбдапт, гбдопт, гбдупт, гбдипт. Гбдіпт, гбдепт, гбдапт, гбдопт, гбдупт, гбдипт. Гбдіпт, гбдепт, гбдапт, гбдопт, гбдупт, гбдипт. Ну, добре. І давайте ще зробимо ось таке.
Штріц, штрец, штрац, штроц, штруц, штриц. Штріц, штрец, штрац, штроц, штруц, штриц. Багато звуків ша. І повторюємо повільно. Штріц, штрец, штрац, штроц, штруц, штриц. І ще раз. Штріц, штрец, штрац, штроц, штруц, штриц. І давайте останнє з вами промовимо. Вз, вз. Дуже важкі реально поєднання. Вздріж, вздреж, вздраж, вздрож, вздруж, вздриж. Це прям мега, мені мега складно, ці звуки. Напишіть, як вам оце останнє. Вздріж, вздреж, вздраж, вздрож, вздруж, вздриж. Пробую без олівця. Вздріж, вздреж, вздраж, вздрож, вздруж, вздриж. Вздріж, вздреж, вздраж, вздрож, вздруж, вздриж. Фух. Ну, я не скажу, що це легше, ніж скоромовки, тому що в скоромовках хоча б є якийсь сенс і зміст, ну ви хоча б можете уявити, про що вона. А тут це реально просто такі, знаєте, вирвані звуки, поєднання різних букв, звуків. І а, немає ніяких в голові асоціацій, так, і ви реально маєте бути супер сконцентровані на тому, що ви бачите. І це не так просто, але я впевнена, що ефект буде колосальний. Тому робіть це відео регулярно, бажано щодня, хоча б п'ять-десять хвилин, і за декілька тижнів обов'язково напишіть в коментарях, що ви відчуваєте, чи покращилася ваша дикція і чи ви бачите результат. Дякую вам за інтерес до мого каналу. Якщо ти ще не підписаний на мене, обов'язково підписуйся, допомагай розвивати україномовний YouTube. З вами була Olya ProVoice, побачимося незабаром.